Важлива тема. Я не знаю, чи можна це вважати консенсусом, який вже досягнутий між Вашингтоном і Москвою. В оточенні Трампа говорять про вибори, про це кілька разів говорив Кіт Келлог, що треба провести вибори, що вибори в час війни в демократичній країні – це норма.
А чому тільки Кіт Келлог? Ну, той ж самий Ліндсі Грем, дуже багато людей, особливо не публічно, тобто це колами ходить.
Так, так. Про це говорять. А Путін говорить про нелегітимність Зеленського, що Зеленський вже вичерпав свою легітимність, що він готовий розмовляти, але підписувати це має не Зеленський, а голова Верховної Ради, тому що в Україні немає нелегітимного президента. Ці говорять про вибори, ці говорять про, про проблеми легітимності. Це ж одне і те ж насправді.
Ні, не зовсім. Але накладається. Путін буде намагатися і далі ці там банальні паски будувати. То говорячи про легітимність, потім говорячи, що вони готові починати якісь переговори, якщо всі інші цього хочуть, вони не будуть їх блокувати, а от потім їх результати потрібно якимось чином легітимізувати, і без цього ж ніяк. А якщо не відбудеться легітимізація в Україні, то як легітимізувати переговори, і це продовження війни, і цю логіку вони будуть дуже активно будувати. Вони її будуть будувати там в Штатах, в Європі, і нам потрібно, ми і так і це розуміємо. А от в Штатах там насправді декілька таких точок зору. І одна полягає в тому, що ну, у вас же були вибори, вони були за абсолютно інших обставин. А якщо так, то в якийсь момент ви маєте зрозуміти, як вони постійно кажуть, що потрібно гратися в якісь компромісні історії. Я свідомо саме так це кажу. І, по-перше, тоді люди мають вибирати саме тих, кому вони довіряють це робити. А ті, хто, власне, <laughs> йде в політику, мають розуміти, що їм прийдеться приймати саме такі історії. І це зовсім не тільки про президентські вибори, це і про парламент, оскільки я впевнений, що Путін там вже намалював порядок денний для нашої Верховної Ради. І там багато всього від федералізації, закінчуючи всього іншого. Ну, може, це називатися буде якимось чином там з тим, щоб слова переміщати. Є люди в Штатах, які виходять з того, що насправді вибори – це те, що дозволить якимось чином розгорнути ситуацію. Тобто є дуже багато різних поглядів, але ж стосовно Путіна все абсолютно зрозуміло. Він хоче запустити, от як доміно, таку дестабілізацію ситуації. І в хаосі він вважає, що у нього, точніше в бардаку, оскільки це не хаос, у нього найкращі позиції на перспективу. І в якийсь момент він вийде до Трампа і до європейців і скаже, в цьому бардаку тільки я знаю, що робити, а тепер слухайтесь мене, я вам це завжди казав. Тобто тут логіка абсолютно зрозуміла.
От, пані Ольга, як ви собі уявляєте взагалі інструменталізм проведення виборів, якщо не буде досягнуто якогось умовного перемир'я? І навіть якщо буде досягнуто перемир'я?
Ну, я абсолютно в фарватері того, що говорив Павло Анатолійович, хочу додати і про позицію в Сполучених Штатах і Європи. Як на мене, в Штатах є дві контроверсійні позиції. <clears throat> Одна з них дійсно рік тому, навіть півтори вже, висловлювалася Ліндсі Гремом, який є республіканцем-трампістом. Так чи інакше, ця група збільшилась безпосередньо в Конгресі кількісно і якісно. І позиція сьогодні Кіта Келлога, вона, по суті, відтворює позицію цієї політичної групи в Конгресі. Ключова проблема – це їхній власний досвід, який на іншому континенті для нас виглядає не зовсім релевантним. Це те, що в США вважають, що вибори можуть організовуватись під час війни, тому що в них вони були під час громадянської війни, вони мали їх під час Другої світової війни. І якщо в нас є такі проблеми, наприклад, з безпекою виборчих дільниць або організаторів виборчого процесу, голосуйте, будь ласка, поштою, що є дуже поширеним явищем у майже всіх штатах США, або голосуйте через електронні машини, це не є проблемою. Тобто власний досвід не дає пробити оце нерозуміння того, що в українських реаліях а, є своя практика, вона більш релевантна для європейського простору, і в Європі, до прикладу, противники виборів під час війни або тих, хто лояльний до української позиції, в рази більше. Натомість, чи призведе режим припинення вогню спрощення процесу підготовки виборів? Однозначно ні, тому що ми розуміємо, що в нас двадцять відсотків громадян перебуває за кордоном, це проблема раз. Режим припинення вогню не призведе до демобілізації, відповідно, військовозобов'язані, яких сьогодні понад мільйон, військових точніше, яких понад мільйон, будуть виконувати свої функції ближче до лінії розмежування або в інших регіонах, тим не менше. Вони, ключово, не зможуть брати участь як кандидати у виборчому процесі. Чи це підсили, підсилить чи послабить легітимність? Очевидно, що послабить. Якщо в нас мільйон військових, якщо в нас сім мільйонів громадян за кордоном, з яких шістдесят п'ять відсотків приблизно мають виборче право, і вони його не зможуть реалізувати, тому що на всій території всіх інших країн, які приймають українські посольства і консульства, фактично в нас не може бути відкрито більше ніж сто двадцять — сто п'ятдесят дільниць станом на зараз. Найвища явка була на президентських виборах в третьому турі дві тисячі четвертому році, це приблизно сто три тисячі по всьому світу. І тоді ще були дільниці на території Російської Федерації і Білорусі, хочу нагадати.
Тобто, з точки зору хаотичності процесу виборчого, нам потрібно спочатку підготувати правове поле і рішення для того, щоб ми могли їх провести чесними і вільними в абсолютно транспарентний спосіб, тому що Росія не буде визнавати їх результати або легітимність обраної влади, ставитиме це під сумнів, роздуватиме це через дуже активні агресивні інформаційні кампанії, дезінформацію, пропаганда буде скрізь і всюди. Але ключове, що нам потрібно згадати, не забути, те, що Російська Федерація українську владу не визнає фактично з дві тисячі чотирнадцятого року повноцінно, тому що вона повертається до тез, що після Майдану, який, на їхню думку, був переворотом, у нас не дуже легітимна влада в принципі. І, очевидно, першочергові для росіян це вибори президента, тому настільки нападки є високі на рівень легітимності глави держави тут. Другорядні – це парламентські, хоча вони якраз можуть провокувати найбільший хаос, тому що більше учасників, суб'єктів, більше контроверсія позицій, більша агресивна кампанія. Але, тим не менше, Володимир Путін намагається показати себе юристом, який читав українську конституцію, де є пряма норма про непроведення виборів до кінця правового режиму воєнного стану, не переобрання, точніше, парламенту до завершення цього стану. Таким чином, підсумовуючи, ключове питання не переліку аргументів, чому ні, а насправді конкретної карти проблем, мапи проблем, матриці викликів безпекових, під якими мають бути рішення, що нам потрібно зробити, щоб усунути той чи інший фактор, і це репрезентовувати нашим партнерам в Сполучених Штатах і в Європі. Я впевнена, що в Європі це набагато легше буде сприйняти, в Штатах це принаймні не буде виглядати, що на всі пропозиції Україна каже ні, і тому ці пропозиції будуть сприйматися також в агресивний спосіб з боку носіїв позицій, що голосуйте поштою, в чому проблема, якщо ви боїтеся, що терористичні акти можуть бути біля кожної виборчої комісії, як зараз біля багатьох Ц В К, спровоковані росіянами, і тоді, як, можливо, режим припинення вогню призведе до того, що балістики будуть менше.
Ну от питання в тому, наскільки всі ці пояснення пані Ольги, вони будуть дійсно цікавити адміністрацію американську.
Ми маємо це на пальцях пояснити. І, як на мене, не з точки зору нашого законодавства, оскільки вони скажуть, ну окей, ну це ж ситуація унікальна, ну міняйте його.
Зміняйте законодавство, так.
І чим швидше, тим краще. Є виклики, ну ви ж долаєте виклики. Всі ці роки з чотирнадцятого року, з двадцять другого також долайте. З точки зору того, як вони побудують послідовність своєї стратегії і чи будуть вибори якимось ключовими елементами цієї стратегії, я виходжу з того, що так. Тобто, от, відчуваючи сенс обговорень, в першу чергу, в Сполучених Штатах. Якщо ми розуміємо це, ми маємо тоді американцям сказати, якщо ви говорите про припинення вогню, то ви маєте взяти на себе відповідальність, щоб воно було сталим. І ми маємо визначити умови, хто моніторить, хто контролює і, власне, хто гарантує безпосередньо, хто є гарантором. І цим гарантором, в тому числі, в якому сенсі, там, політичному, як ми з вами говорили, понятійному, мають бути в тому числі Сполучені Штати. Так само Сполучені Штати мають бути гарантором, що там всі ці хвилі і тригери, як будуть запускати Путін стосовно України, це фактично руйнує логіку виборів, і тоді американці мають нам допомагати під час вибору, оскільки якщо вибори вільні і чесні, то, власне, саме такими вони мають сприйматися в першу чергу нами, а в іншу не Путіним, який, звичайно, там прочитає нашу Конституцію як захоче, а в першу чергу на Западі, в Європі і, і в Штатах. І це історія про те, як ми побудуємо свою позицію. А загальна логіка в ці так звані червоні прапорці, не лінії, а саме прапорці, оскільки це не про лінії, зовсім не про лінії, червоні чи там іншого кольору, вони залишаться в американській позиції. У мене таке відчуття, що американці визначили, що вибори мають бути складовою майбутньої стратегії. Якою складовою, в який час, за яких умов, про це ми можемо говорити. Але маємо чесними бути. Ми від американців фундаментально, я би сказав, критично залежимо. І це військова допомога, допомога там розвідувальна, логістична, яка завгодна. Ну і, власне, європейці без американців, так як вони нажахані на сьогодні, а ми про це говорили на початках, вони самі аж ніяк не впораються. Вони будуть, звичайно, говорити доволі багато правильних речей. Але от використовувати європейців і європейське бачення чесних і вільних виборів, необхідні підготовки, працювати з ними, це дуже, дуже, дуже правильна і дуже правильна історія. Тому я би не намагався американцям пояснити, чому це не може бути і не може бути ніколи. Я їм казав, ну хочете, ну окей. Як в Одесі кажуть, ви хочете пісенних, є у мене. Тоді от є певні умови, і ми сподіваємось тільки на вас у забезпеченні цих умов. І ці умови мають бути початком дальшого процесу, оскільки припинення вогню і вибори – це ж, це ж не, не стратегія. Ані припинення вогню, ані вибори не є повна, <laughs> повноправними, якщо хочете, елементами стратегії. Стратегія має бути так, такою, щоб забезпечити сталість ситуації, щоб забезпечити неповернення атаки. І я впевнений, що Путін насправді він не вірить в жодні гарантії. Він не вірить ані в наші гарантії, ні зміну нашого законодавства, Конституції. Він не вірить, що НАТО скаже там на саміті в Гаазі. Він хоче понятійно підвісити нас і сказати Трампу: ми домовились. Якщо наша домовленість виконується, я її дотримуюсь. Якщо вона не виконується якимось іншим президентом чи в результаті обставин, тоді вважаємо, що домовленості немає. І от саме такою буде і далі його логіка. Тому, якщо вибори, то вибори, по-перше, як, щоб їх визнали ми в першу чергу і вони, а по-друге, щоб вони були, як іноді <laughs> кажуть в геополітиці, секюритизовані. Тобто, щоб всі правильні, всі правильні заходи, щоб підтримати їх безпеку, були, були виконані. І я думаю, що американці насправді в цьому зацікавлені, оскільки для них дуже важливо зробити перший крок. А якщо почати рухатись, то ми маємо правильно зрозуміти, що на березі нам про все домовитись не вдасться, але про якісь визначальні речі однозначно маємо.
Пані Ольго, а от у нас є така проблема, пов'язана з тим, що з одного боку люди розуміють, що під час війни вибори мають, не можуть відбуватися, а з іншого боку, так чи інакше, довіра до влади зменшується. І от тут питання, що це паралельні процеси, що з ними робити?
Um, ну, це складне і просте питання одночасно, тому що все залежить від рамки часової, як на мене, бо ми ж бачимо, що цей тренд зменшення довіри, він прямо корелюється з тривалістю правового режиму воєнного стану, накопичення втоми, збільшення помилок влади щодо тих чи інших внутрішніх або геополітичних рішень. І чим довше він буде тривати, тим, очевидно, і рейтинг, і довіра буде падати. Але давайте розведемо два поняття – легітимність і довіра. Те, що ви завтра не будете знову голосувати за Володимира Зеленського на посаду президента, я говорю не про вас абстрактно, а про громадян, які його підтримали у дев'ятнадцятому році, не означає, що ви вважаєте цю людину нелегітимною на посту президента. І це дві різних речі. З того, що я бачила, соціологія свідчить дійсно про падіння рейтингу влади і президента безпосередньо, я вже мовчу, його політичної партії, але тим не менше вона не свідчить про зниження легітимності. Легітимність – це незаконність, це сприйняття влади як такої, яка має певний представницький мандат.
Яка має право повноваження, так.
Так, але, пане Віталію, ви як ніхто досліджували українську політику з початку незалежності і до того.
І очевидно, що нам зрозуміло, чому з'являється втома, тому що є такий історичний фактор: українці, крім одного разу, не переобирали президента двічі. І фактично сьогодні в нас вже шостий рік повноважень президента Зеленського, відповідно, є і певна втома, яка природня для кожного з політиків, крім Леоніда Кучми, який виграв другий термін в зв'язку з застосуванням конкретної технології, яка відтворювала російську. Тобто, коли проти нього балотувався комуніст, який був неприйнятний для величезної частини суспільства після розпаду Радянського Союзу. Тобто, для мене є очевидним фактом, що є природнє відновлення політичних процесів, принаймні публічних, є природня поява вже конкуренції між певними гравцями, які є носіями різних бачень розвитку держави станом на сьогодні або в перспективі повоєнного відновлення. І є природня втома від конкретного політика чи політичної групи, тому що ця втома була всі тридцять плюс років від кожного політика, який очолював цю державу. Але це не є ознакою втрати легітимності, як на мене.
Ну, давайте спробуємо конкретизувати цю, цю історію. Насправді Путін просто хоче замінити президента України, тому що він вважає, що Зеленським все одно немає домовлятися і нема про що домовлятися. У Зеленського був шанс з ним домовитися так, як Путін хотів. В Парижі він не домовився, тепер йому потрібний інший Зеленський, умовно кажучи, в його системі координат, так як колись йому був потрібний інший Порошенко. А тут є питання, а американці? Вони теж вважають, що їм потрібна якась інша постать. І тут ще є одне питання. А уявимо собі, що президентські вибори відбулися, а Зеленського переобрали в тих умовах, в яких ми існуємо. Що вони тоді будуть робити? Їм же, ну, чи, ну давайте чесно сказати, їм потрібні не вибори, а заміна очільника держави. А українці можуть взяти його і не замінити, вони ж не можуть їм продиктувати свою волю. Знову-таки, в тих умовах, в яких ми знаходимося. Ось пані Ольга говорить, що українці не переобирають президента, але це не конкурентні умови зараз. І вони невідомо, коли будуть конкурентними.
Те, що Путін цього хоче, це нам <laughs> не просто зрозуміло, це очевидно, але я думаю, що його амбіції йдуть набагато е, далі. І от пані Ольга казала про відмін, відмінність довіри і рухи там, довіри вниз, нагору, і саме так легітимність. Але легітимність – це зовсім інше. Якщо буде колапс легітимності, це, по суті, може призвести до колапсу державності як такої. Тобто він же не просто качає цю історію там, з точки зору конституційної.
Але я так само вважаю, що для Путіна бажано перезавантажити Україну як таку. Тобто він хоче використати вибори для перезавантаження, само собою, Володимира Зеленського, само собою, там, Верховної Ради і там, місцевої реальності, знову розшматувати Україну під якийсь варіант федералізації, запровадити таку там, от мова тут така, тут офіційна, тут напівофіційна, тут церква працює, тут не працює. Тобто побудувати таку систему заплати, потім качати, качати цю систему. Так що я думаю, що його амбіції однозначно є більшими. А що стосується американців, чи є у них думка, що Володимир Зеленський є не той, хто може повести реалізацію їх плану, це на сьогодні складно сказати, оскільки для них найключова історія не грати в піддавки з сьогоднішнім Кремлем, а побудувати систему, яка для них працює, от про яку ми говорили, систему батога і пряника. Як на мене, вони можуть зіграти як в перший варіант, як в другий варіант, вони можуть зіграти і в третій варіант, якого дуже хоче Путін. В перезавантаження взагалі конституційного ладу в Україні і побудову якоїсь там більш зрозумілої для них там реальності, на кшталт парламентської республіки або чогось іншого. І якщо ви поговорите з європейцями, вони також починають там, хоч і доволі обережно, вести дискусію, а от ви починаєте євроінтеграцію, а який оптимальний конституційний лад потрібен Україні для оптимальної євроінтеграції? Так що я абсолютно впевнений, що у Путіна ставки і амбіції вищі. Не тільки змінити Володимира, але сама зміна Зеленського – це точно там в його порядку денному, не знаю, чи один, чи два, але в, перший, в перших там, яких у нього галочках, чи як він там пише, уж не знаю, точно є. А американці, як на мене, будуть приймати рішення в залежності від того, хто здатний забезпечити виконання їх стратегічної логіки щодо України навколо України, і хто здатний забезпечити стабільність України, і хто здатний забезпечити взаємодію з Європою таким чином, щоб вони за цю стабільність не платили. От навколо цих трьох питань і буде, і буде логіка американців.
Пані Ольго, от в принципі, ви ж бачите, як ми зараз пояснюємо ситуацію. Ми пояснюємо її не так, як пан Павло пояснює. От президент говорить просто про те, що вибори не можна провести, тому що от вони будуть не сприйматися як легітимні Росією. А на Заході, там у адміністрації Трампа, скажімо, може не цікавити сприйняття Росії, а може цікавити виключно їхнє сприйняття легітимності.
Ну, насправді, мені здається, що ми десь в одному руслі <laughs> більш-менш пояснюємо, тому що одне не виключає інше. Перше, як на мене, Путін програв наратив про нелегітимність української влади понад рік тому, тому що ця кампанія вже починалась, ми її моніторили, ми бачили всі ці заяви, вона дуже була синхронізована з виборами президентськими в самій Російській Федерації після отримання нового мандату, само, самоотримання цього мандату, перепрошую, коли в країні немає жодної опозиції, медіа і громадських організацій чи інститутів громадянського суспільства, це не так і складно. Він пішов в атаку на Україну. Ми виловлювали ці всі заяви, позиції. Він намагався вплинути і безпосередньо своїми вустами, і через скоординовані атаки в соціальних мережах і на Європу таргетовані, і на Сполучені Штати, але йому це не вдалося. Тому що станом на зараз це питання ніхто не ставить під сумнів. Чи визнає Російська Федерація українські вибори чи ні, мені особисто байдуже, тому що має бути противага з боку країн Європейського Союзу, регіону О Б С Є і безпосередньо Сполучених Штатів. Тому цей процес має бути максимально транспарентний з залученням міжнародних місій і таке інше. Але це окрема розмова, які погані справи в О Б С Є і в інших організацій. Тим не менше, вибори мають бути максимально прозорі, щоб для до України не було зауважень з цієї точки зору, тому ми до них маємо готуватися вже вчора. Перепрошую, ми вже програли певний тренд, навіть якщо вибори відбувалися за два-три роки, ми вже не встигаємо. А, а от Росія їх ніколи не буде визнавати. Вибачте, але навіть ну, з мого досвіду комунікації з росіянами у Мінську двохрічного, вони ставили під сумнів і ті вибори, які відбулися в чотирнадцятому році, і в п'ятнадцятому, і в шістнадцятому, і в вісімнадцятому. У нас один рік був без виборів, одинадцятий, якщо ви забули буквально з десятого року. І тому для мене тут нічого не, немає нового, але якщо не буде противаги іншого голосу, який скаже, що ми бачили, ми чули, ми усвідомлюємо, ми були представлені, наші спостерігачі працювали, вибори відбулись у відповідності до копенгагенських стандартів, стандартів О Б С Є, то брехня Росії не буде працювати так само, як не працює наратив про нелегітимність української влади, в який вони багато інвестували, але тим не менше нічого не змінилось з точки зору позиції європейських столиць чи е, Сполучених Штатів як таких.